Ремонт вулиці Шевченка знову призупинено в Івано-Франківській мерії. Кивають на держказначейство, яке затримує проплату коштів. Від травня там зависають платіжки на чверть мільйона гривень. Відтак підрядник виконання робіт на Шевченка не має фінансування.
Це знов буде влада винна, що вулиця Шевченка не ремонтується. Я попросив би казначейство, я сьогодні переговорю ще з Троценко, щоб все-таки оцю платіжку пропустили. Ну, 250 тисяч, наскільки мені не змінює пам'ять, від 30 травня. Це вже місяць.
Кошти призначені на закупівлю тротуарної плитки. Нею комунальники мають намір вимостити частину вулиці Шевченка від перехрестя із вулицею Горбачевського до Центрального парку. Гроші казначейство не перерахувало отримувачу, а тому ремонт вулиці Шевченка завмер. Мешканцям однієї із найгарніших колись вулиць Івано-Франківська доводиться вже третій рік поспіль ходити розритими тротуарами.
Неможливо ходити, чесно кажучи, просто неможливо. А ще коли ремонтували минулого року, пам'ятаю, вночі йдеш, люки всі відкриті, нічого не видно зимою. Жах. Можна за цей час вже давно було зробити, чесно кажучи.
Я думаю, за такий довгий ремонт, що Янукович украв гроші, треба ті гроші повернути і ремонт закінчити.
Якщо він буде вдало зроблений, то вже <laughs> нехай так і буде. А якщо немає інакших умов зробити його скоріше, хай він буде закінчений і зроблений, підтримується в хорошому стані.
Дуже красива вулиця, і хочеться дійсно, щоб вже швидше закінчився ремонт і насолоджуватися цією красотою, цією архітектурою, і які зроблять красиві газончики.
Чинну систему розрахунків у державі потрібно міняти, вважають комунальники. Кажуть, держказначейство утримує понад 3 мільйони гривень, перерахованих із міського бюджету. Місцеві фінанси так і не можуть дійти до адресата.
Робота казначейської служби – це і системна проблема взагалі в місті. І, на жаль, ситуація така є не тільки по вулиці Шевченка, така ситуація є по всіх об'єктах без винятку, як по загальному фонду, так і по спеціальному фонду бюджету. Тобто це є фактичне блокування роботи місцевих органів влади і також деяких державних органів влади. Тому що доходить до маразму, коли говорять, що якийсь антимонопольний комітет заблокував придбання там бронежилетів для армії з всіх коштів, які люди своїми смс-ками здали на армію, там казначейство змогло провести які там 5 чи 10%. Це і ненормальна ситуація.
Оплата за роботу підрядникам із запізненням, кажуть комунальники, загрожує тим, що невдовзі із бюджетними установами жодні фірми не захочуть мати справу. Оксана Семко, Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.